Что я довольна ребятами, это даже не обговаривается.
Вот еще доказательства.
Умнички. Такие умнички.
Большое спасибо хлопцам, это сам, постоянно выручают, часто приходится ездить, это сам, то в больницу, то куда, а с коляской нету возможности добираться, это самое. Хлопцы са- самые лучшие в Херсоне, это самое. Дай Бог им здоровья, это самое. Чтобы удачи мы, чтобы вы их не забывали, помогали им, чтобы, это самое, чтобы у них все было хорошо.
Я очень довольна, и очень довольна. И люди уважительные, и вовремя не спорим, не ссоримся с ними, без всяких претензий.
Два місяці назад довезли до лікарні. Забираємо.
Дякую, дякую вам, хлопці.
Багато дуже старих людей, яким це потрібно.
Да, да, да.
Їх якось треба пересувати з больниці додому, з додому в больницю, тому це служба просто золото для нас.
Необходимое золото, да.
Ой, хлопці у нас такі гарні, що, що за хлопцями це там десять плюсів, я не знаю, скільки плюсів хлопцям поставити.
А хлопці добрі, гарні. Дай Бог, дай Бог їм здоров'я і вам теж.
Нашим хлопцям.
Усім.
Наші хлопці — це герої.
Хлопці, дякую вам. Що б ми робили без вас?
Добрий день. Соціальне таксі. Все добре, ми їдемо за вами. Виходьте.
Выручают, помогают людям добраться в трудные минуты.
Жизнь тяжела, и надо ж помогать людям, пенсионерам, всім, щоб було це хороше, ну, как бы нормально, нормальне діло.
Незважаючи на цю небезпечну ситуацію під, під дронами, під обстрілами, ми повинні їм допомогти.